На площі в Ріо-де-Жанейро проходить найбільший в історії фестиваль акараже «Просто неба». Акараже – це популярна вулична їжа, яку раніше готували переважно в бразильському штаті Баїя. Тепер її можна побачити в усій країні, а готують її жінки, нащадки рабів. Смажений в олії корж готували в Західній Африці. До Баїї цей рецепт привезли в дев'ятнадцятому столітті. Акараже готують із бобів. Тісто замішують, використовуючи пальмову олію. Смажені коржики розрізають і наповнюють начинкою, зокрема пастою ватапа з креветками. Акараже раніше вважали ритуальною стравою, яку готували на знак вшанування божеств. У попередні роки влада Ріо не дозволяла жінкам продавати акараже без ліцензії. Нині заборону зняли. Прилавки можна встановлювати практично будь-де та будь-коли.
Це бразильська страва, смак Бразилії.
Одна з учасниць фестивалю ділиться секретами приготування.
A massa é feita do feijão fradinho.
Тісто слід готувати з чорноокої квасолі, змішаної з цибулею. Найбільший секрет у тісті. Що більше його змішуєш і збиваєш, то смачнішою буде страва.
Ela vai ficar.
Під час фестивалю в місцевій церкві проводять святкову месу. Після неї на майдані проходить публічна вечірка. Тут для перехожих влаштовують безоплатну дегустацію акараже.